Дидактична гра «Відгадай казкового героя». За високими горами, за широкими морями так починаються сотні казок з вражаючими подіями, чарівними пригодами, небаченими дивами і яскравими персонажами. А давайте сьогодні перевіримо, малята, чи всіх казкових героїв ви зможете відгадати. Ну що ж, починаємо. З гороху народився, силу мав, але не сам і з ворогами бився. Хто це? Котигорошко. Хто спочатку в образі маркіза, а потім допомагає перетворити мишку на могутнього звіра? Хто це? Кіт у чоботях. Він звірят усіх лікує, від холери їх рятує, вилікує всіх за мить усе, що в звірів заболить. Хто це? Айболит. Працювала я у хатці, танцювала у палаці. Є така у мене звичка десь губити черевички. Хто це? Попелюшка. Хто моторчик свій заводить? З даху в гості хто приходить? І на свято він дістався. Скажем дружно: здравствуй, Карлсон. Народилася я в горошині, в шкаралупі я жила. Але якось раз мене з вікна жаба понесла. В старої миші я була, і з кротом зустрічалася я, і ластівочка мене на крилах до тюльпана понесла. Хто це? Дюймовочка. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, але лисиці на зубок все ж потрапив хто? Колобок. Я бичок беремлячок, солом'яний у мене бочок, із соломи дід зробив і бік смолою засмолив. Хто це? Бичок. В болоті живе, кумкає щира, та в казці вона чарівна дівчина мила. Жаба царівна. Ось ми з вами і пограли у гру «Відгадай казкового героя». Ви добре знаєте казкових героїв. До побачення, малята! До нових зустрічей!